Ти знаєш, що ти людина, яка зберегла тварину. Тоді, коли зовсім не кожен зумів зберегти себе. Ішли поїзди на захід, і ти на підлозі з собакою. Згадав, що забув черевики, але не гризушку Чака. Ти знаєш, що ти людина, яка за якусь годину залишила власну домівку, забравши лиш Ваську та Ліску. І той, хто під кулями в мряку пер через міст собаку. І хто не наважувався навіть на рибок, аж ось всиновив вівчарку. Нехай не дають ордени батькам домашніх тварин. Це ті, хто під час війни ставали ще більше людьми. Хтось, може, не зрозуміє, тільки не ми. Петхаус. І в війні, і в радості.